Анджеліна Джолі і Бред Піт скидаються на F шістнадцять і П П О для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F шістнадцять для України і П П О. Отже, ну, хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пено. Шоном Пеном, хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових. Жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту ю два, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті. І я думаю, цього ніхто не очікував.